Погроза розірвання і бажання розірвати. Сьогоднішній день почався із бажання розірвати договір з цим перевізником і укласти договір з іншим перевізником. Тому мій висновок такий. Перше, ніяких підстав для конфлікту немає. І всі спірні питання елементарно узгоджуються. Принаймні із трьох спірних питань ми за п'ятнадцять хвилин узгодили два. Це стосується маршруту самого і це стосується графіку, інтервалу руху на маршруті. У нас лишилось одне спірне питання, о котрій годині починати маршрут. Тому що сьогодні початок о шостій двадцять ранку, є прохання, щоб він починався о п'ятій сорок. От ми сьогодні до кінця дня маємо з'ясувати, яка кількість пасажирів потребує добиратися і куди добиратися о п'ятій сорок ранку. Це питання ми завтра до обіду врегулюємо. Сьогодні його з'ясуємо, завтра ще зранку я доручив заступнику Юрію Гончарову виїхати просто вранці, промоніторити ситуацію, яка кількість людей потребує добиратися. Все. Ніяких інших проблем немає. Тому я розцінюю це все як бажання перерозподілити ринок пасажирських перевезень.